На сьогодні в Україні маємо офіційний облік близько п'яти мільйонів внутрішньо переміщених осіб, хоча деякі експерти називають і цифру у сім мільйонів В П О. Значна частина з них знайшла притулок на Рівненщині. На початку повномасштабного вторгнення головним завданням було забезпечення основних потреб та надання притулку переселенцям. Однак на сьогоднішній день люди все активніше намагаються повноцінно інтегруватися у життя місцевих громад. Тому ми часто чуємо про такі потреби внутрішньо переміщених українців, як забезпечення гідних умов проживання, доступ до ринку праці, освітніх послуг та можливість впливати на рішення в громадах. Ресурси влади стають все більш обмеженими як на місцевому, так і на обласному рівні. Тому В П О все частіше покладаються на громадські та волонтерські організації, які надавали таку важливу підтримку з перших днів війни. Вони володіють унікальною здатністю оперативно реагувати на потреби, ефективно взаємодіяти з внутрішньо переміщеними особами та приймаючими громадами, розуміють місцевий контекст і можуть оперативно адаптуватися до соціально-політичних змін. Часто вони є голосом внутрішньо переміщених осіб на рівні як окремих громад, так і регіону чи країни в цілому. Тому наразі абсолютно обґрунтованою виглядає потреба у підвищенні їхньої ефективності та подальшому розвитку. Головна мета багатьох громадських організацій сьогодні – посилення стійкості і ефективності громадських та волонтерських об'єднань, які працюють над адаптацією та інтеграцією внутрішньо переміщених осіб у громади, а також зміцнення їхньої спроможності мережувати, гуртуватися та підвищувати видимість В П О. Проєктний колектив у процесі фандрейзингу шукає потенційних донорів, обґрунтовує потреби організації, постійно працює з грантодавцями і формує громадську думку на користь підтримки діяльності організації чи колективу. Це процес залучення коштів та інших ресурсів, таких як людські, матеріальні та інформаційні, які організація не може забезпечити самостійно, але які є необхідними для реалізації конкретного проєкту або загальної діяльності. Є ключові принципи, які відіграють важливу роль у зборі коштів. Просити гроші варто не на користь організації, а на підтримку конкретного проєкту, який має чітку цільову аудиторію та очевидні і зрозумілі всім результати. Залучення фінансів – це завжди залучення людей. Донор повинен відчувати емоційний зв'язок з вашою організацією і співчувати її успіхам та ризикам. Важливо демонструвати реальний внесок та конкретні результати вашої роботи.
З початку російської повномасштабної агресії на Рівненщині відбулося впровадження великої кількості програм, що надають громадським організаціям можливість ефективно взаємодіяти з внутрішньо переміщеними особами. Другий рік поспіль конкурси сприяють підтримці організацій, які функціонують у надзвичайних обставинах та надають допомогу в кризових ситуаціях. Учасники конкурсів мають можливість пропонувати свої проєктні ідеї щодо надання соціальних послуг, благодійної допомоги, забезпечення необхідними ресурсами та правовою підтримкою. Ці ініціативи можуть включати в себе реагування організацій на потреби внутрішньо переміщених осіб, підтримку наявних послуг або розвиток нових заходів, які є важливими для переселенців та місцевих громад. Грантові кошти на Рівненщині використовуються для реалізації широкого спектру заходів, спрямованих на підтримку соціальної інтеграції та реабілітації внутрішньо переміщених осіб. Це і допомога у трудовій зайнятості, правова та психологічна підтримка, консультаційні послуги. Також гранти сприяють розвитку підприємництва, підвищенню рівня зайнятості та утворенню або підтримці партнерств між громадськими організаціями та місцевими органами влади для вирішення нагальних проблем у часи військових конфліктів. Також завдяки грантам забезпечується робота безпечних та інклюзивних просторів для роботи, навчання та культурних подій для внутрішньо переміщених осіб. На грантові кошти також навчають менторів для роботи органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану та здійснюється закупівля необхідної оргтехніки для роботи в системі координації та управління місцями колективного проживання В П О. Не останнє місце в таких програмах відводиться освітнім заходам, таким як навчання представників громад Рівненщини писати грантові заявки, освоювати проєкт-менеджмент і впроваджувати стратегію гуманітарного реагування, удосконалення житлових умов для В П О, навчання з соціального підприємництва, створення місць для компактного проживання переселенців та підготовка фахівців з управління М К П. Це лише кілька з ініціатив, які реалізуються на сьогоднішній день. Основною метою таких проєктів є надання максимальної підтримки вимушено переміщеним особам для адаптації на території Рівненщини.